Доброго недільного раночку вам. У нас сьогодні сонячний, але прохолодний ранок. Навіть вночі був заморозок, ось травичка така побіліла на поверхні. День тихий, спокійний. І вам бажаю гарного, спокійного, тихого дня. Зараз йду на город, вирву трошечки квасцю на борщ. Вчора була субота, у нас були проводи, приїжджали до мене родичі. Ми ходили на кладовище, людей було багато, в основному чужі, ну як чужі, вони родом з нашого села, але вже давно виїхали, але вони весь час приїжджають на могили до своїх батьків. То так і ми говоримо, що чужі, хоча вони звідси, з нашого села. Після кладовища ми трошечки з родичами посиділи, пообідали, та й вони роз'їхалися. А ми відпочили і нам ось заскородили город. І ми ще змогли до вечора посіяти грядки. А що ж, не будемо же лежати до вечора. Посіяли і цибулю, і моркву, і столові буряки. І, мабуть, треба ще столових буряків досіяти. Це вже буде з понеділка ця робота. А зараз в мене лишилося багатенько крашанок. Я так з запасом варила і ріднім, і собі, щоб мали йти з чим на цвинтар. <clears throat> Але лишилось багато крашанок, то я ось звару борщику, хочеться чогось ріденького. А далі буде так, як кожний день, порання. Поки попораємо на ранок, перекрутились туди-сюди, та й вже буде обід. Зелений борщик готовий, зараз будемо снідати, хочеться чогось такого ріденького. А далі день покаже, що будемо робити. Мої дівчатка з городу привезли мені квіти. Я заказала петунії. Я могла б сама купувати, але вони їдуть і питаються, що тобі привезти, що тобі привезти. Я кажу, мені нічого не привозьте, в мене все є, привезіть мені квіти. То вони мені, сестричка двоєрідня привезла квіти, я посадила ввечері, а братик ось таку картоплю, якась дуже, не знаю, дорога, бо оцей кульочок 70 гривень. Це вона супер рання. Купив він в цьому насіннєвому магазині. То це вже я завтра посажу. Не знаю, тут кілограм, певно, якась ось вона не наша. Така упаковочка. То оцей кульочок 70 гривень. Дуже вдячна їм, моїм ріднім. У нас дуже дружна родина. У нас лишилося небагато, але ми дуже дружні. Вигнала своїх козочок попасти, а вони не мають поняття пастися. От принесу траву в хлів, вони їдять. А це стоїть, дивиться, малі щось ніби чубрають, а вона ні. Ти що, буду ціле літо носити її гіляки і сіно в хлів? Лола, що то має бути, що ти не хочеш пастися? Козенят треба залучити, то молока зовсім нема, вони висисають її, витовкають. Не можна, нема що видоїти. І вони ж мучать її, вона тікає від них, а відлучити їх ще, щоб одна якась кліточка, то немає. О, ну пробуй но пастися, Лола. У нас тут цілий зоопарк. І кролі, і кури, і курчата. О, все разом. Ну, йдіть, йдіть, будемо вечеряти. Йдіть. Отак, так, мої хороші, йдіть сюди, йдіть, йдіть, йдіть. Мої золоті. Ходіть сюди, зараз будете вечеряти. Ви не голодні, ні? Ні, не голодні. Ай, мої циплачки. Курчатка вигулюються, випускаю їх у цей великий хлів. Тут закриваємо, щоб вони не виходили на вулицю. Вже вони підросли, ми їм мішаємо до корму, додаємо кукурудзу, крупу кукурудзяну. Вони то не дуже крупу так аж нападають на цю крупу, але з'їдають. А хто їм накупиться цього корму? О. Хтять на волю, шукають через сітку, де це вилізти, але ми їх не пускаємо. Отакі. Вже видно, де курочка, де півник. Дуже хочу собі придбати гусенят, але боюся, тому що вони такі вибагливі. І теж треба, щоб хтось грів їх. Та й дорогі, 120 гривень одне гусенятко. Ну, хочу придбати, попробую, не знаю, може, декілька куплю. Ось такі курочки в мене. Вже впоралася, всі вже майже полягали спати. Тільки мої квіти не сплять. Радують мене і ввечері, і рано своєю красою. Ось такі в мене нарцизики. Цілий ряд їх тут є.
Далі будуть тюльпани розцвітати. О, така красота. Вже звечоріло, я вже впоралася, повечеряли, вийшла на вулицю подякувати вам всім, хто підписався, а хто ще не підписався, підписуйтесь, заходьте на мій канал, пишіть коментарі, будемо спілкуватися і будемо дружити. Спокійної вам нічки, ангела-охоронця та всього найкращого. До побачення.